сьомого травня в Лозівській міській раді відбулось розширене засідання робочої групи з розробки пропозицій до перспективного плану формування спроможних територіальних громад. Питання на цьому засіданні були тісно пов'язані з життєдіяльністю сільських та селищних рад Лозівського району. Зміни в законодавстві сьогодні надають можливість громадам добровільно об'єднатись.
Сьогодні перше і головне завдання – це розробити так званий перспективний план об'єднання територіальних громад. Це стосується не тільки Лозової, це стосується абсолютно кожної територіальної громади, кожної ради, а в нас їх чотириста вісімдесят шість. І, і стосується без виключення кожної територіальної громади.
Что получает территориальная громада по итогам этой реформы? Послушайте, пожалуйста. Это первое, шестьдесят процентов П Д Ф О, налога на доходы физических лиц, а сейчас ноль. шестьдесят процентов остается на уровне территориальных громад. двадцать пять процентов экологического налога, пять процентов акциза э, на реализацию топлива, алкоголя и, перевожу с украинского на русский, и табака. сто процентов единого налога, сто процентов налога на прибыль предприятий, сто процентов налога на имущество. Причем каждая, каждая рада сама принимает решение, внедрять этот налог на территорию своей территориальной громады или не внедрять.
Керівництво міста Лозова оголосило про план свого розвитку на майбутнє. Ключовою тезою було добровільне об'єднання громад Лозівського району під керівництвом міста. Об'єднання громад дає низку можливостей. Головне – це надходження від збору податків, і на Лозівщині вже давно назріло це питання. Проте як відреагують громади району на таку реформу, яка змінить устатковане життя селян?
До кола у прямому і переносному значенні територіальних громад, які теоретично можуть увійти до складу об'єднаної громади з центром у місті Лозова, відноситься територія та населені пункти в першу чергу Панютинської селищної та Домаської сільської рад, а також Орільської селищної ради та Артільної, Катеринівської, Кінненської, Комсомольської, Миколаївської, Новоіванівської, Смирнівської, Садівської, Переможської, Чернігівської, Шатівської, Царедарівської сільські ради Лозівського району.
В случае присоединения некоторых сельских рад э, города Лозовая, это изменение ставок налогов, которые за собой повлечет за собой при- присоединение этих громад. Это изменение условий бизнеса для предпринимателей, которые занимаются на территории, на территории сельских рад. К примеру, с- стоимость э, лицензии на торговлю подакцизными товарами на территории города, на территории сельской рады абсолютно разная. Это, это потянет потянет за собой э, и стоимость электроэнергии, где есть все, все в селах есть льготные налоги, есть льготные цены. Это оценка земель. Те земли, которые, если за- за- войдет, войдет только земля в межах сельской рады, это одно. Если войдет земля за межами сельской рады, значит, она потянет за собой, нужно делать переоценку этой земли. А земля городская стоит на- в разы дороже. Значит, это повлечет за собой э, большую налоговую нагрузку для сельхозпроизводителей. Этот вопрос тоже нельзя оставить в стороне.
Часу на роздуми майже немає, аби порахувати і визначитись з об'єднанням. Це питання, вважає керівництво Лозівського району, важливе і за ним стоять люди. І наміри керівників міста об'єднати навкруг себе громади Лозівського району, що в двадцяти-двадцятип'ятикілометровому просторі, викликають незрозумілість, адже поза цими кілометрами живуть теж лозівські люди.
Учитывая дальнейшие перспективы предложений, я думаю, самое главное, что все это будет звучать для людей, для их удобства. Насколько удобно в сельской раде жить без сельской рады, извините за тавтологию, за тавтологию, это вопрос граждан этой рады. Когда они ходят и получают элементарные услуги, хотя бы юридические, те же справки, все остальное, здесь по месту и ехать дальше. И все бы было бы ничего, если бы наш район имел границы двадцать пять тридцать километров, как гласит методика. Но он, к сожалению, имеет семьдесят километров. Последняя населенная селищная рада у нас Бунаковская. семьдесят километров, там шестьдесят восемь, ну плюс-минус шестьдесят пять семьдесят километров. Что делать с ними? Кому их оставить?
Районним керівникам було дивно чути про задуми керівників міста. Райдужні перспективи для Лозової можуть обернутися у гірку правду, в якій живе сільське населення останні десятиліття.
Я хотел, чтобы члены областной рабочей группы услышали, как бы, ну, или увидели жизнь э, сельского района. В Лозовском районе при территории тысяча четыреста три квадратных километра нет ни одного предприятия. В Лозовском районе нет ни одной финансовой установы. В Лозовском районе всего две заправки. Одна газовая в Краснопавловке, одна бензиновая. Это я говорю об акцизах, там, налогах и так далее. В Лозовском районе нет ни одной сети торговой. Это акциз. Абсолютно нет. В Лозовском районе единственное, что есть богатство, это земля. То есть вот третий вопрос. Первый – это мотивация, второй – это финансы, и третий – это земля. И когда вот мы вчера на селекторе слушали, речь идет о том, что не сегодня-завтра будет принято решение, и все земли поза межами <coughs> населенных пунктов Уйдут, как бы, ну, почти, будем так говорить, в полное распоряжение сельских громад, да? То есть это все налоги, они сегодня их получают сто процентов, но не особо заинтересованы больше или меньше, потому что им особо их тратить, ну куда еще, кроме э, инфраструктуры. Еще дороги есть, но и даже если все сельские советы, у нас двадцать одна э, рада селищная и, и сельска, соберут, они все равно эти дороги не потянут. Остаются, извините, столбы, лампочки и так далее.
Добре буде, коли плани міських керманичів справдяться і мешканці відчують покращення. Лозівський район теж має наміри об'єднати свої громади. В плані об'єднання сільська рада Домахи та селищна Панютиного. Відповідь на двадцятип'ятикілометрові плани міста.
Эту карту, которую город предлагает району, мы с Игорем Евгеньевичем увидели вместе с вами здесь на сессии. Я считаю, это на этом собрании. Я считаю, это в корне неправильно. Предложение тринадцати районов, почему районная администрация, районная рада об этом не знает, услышит это только в этом за столом. Мне бы захотелось задать вопрос руководству города. Когда последний раз представители города были в Орельке, Черниговском, Цародаровке, в Шатовке? Сколько клубов на территории эти тринадцати сельских рад? Сколько ФАПов, сколько амбулаторий? Сколько земель? Сколько населения? Кто-то знает об этом? Я знаю. Город знает об этом? Почему руководство района, э, глава администрации и глава рады, мы об этом только сейчас узнаем, ребята? Какое-то однобокое предложение, какая-то, какая-то получается циркульная, циркульная э, реформа. Циркульная, мы посчитали двадцать-двадцать пять километров, вот поставьте нас перед фактом.
Все.
И да, большое спасибо.
Втім, останнє слово за звичайними мешканцями, їм обирати долю свою та своєї громади, так наголошує закон та керівництво держави, області і міста Лозова з Лозівським районом. Поки плани складені на паперах та картах, на розгляді спеціалістів, попереду розрахунки, аналіз економіки та інших критеріїв. сімдесят років минуло з того часу, коли Німеччина капітулювала перед військами ес ер ес ер та союзників. Рівно сім десятиліть тому мільйони жителів на планеті дізналися про припинення кровопролиття, сліз та плачу, які тривали довгих шість років з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки двадцятого століття. Багато води витекло з тих пір. Молоді солдати, які принесли перемогу, завоювали нам мирне майбутнє ціною свого життя і здоров'я, тихо і мирно лишають цей світ, йдуть у вічність. Тих небагатьох учасників Великої Вітчизняної, Другої світової, які ще живуть на теренах Лозівщини, з ювілеєм перемоги вітало керівництво. Депутати обласної ради Богдан Рева, Сергій Зеленський та голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров дякували стареньким ветеранам за їх мужність і відвагу у роки війни та вручили скромні пакети з продуктами. Також кожен ветеран отримав листівку з привітаннями та Сертифікат на отримання ліків від народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Єдину на Лозівщині учасницю партизанського руху теж не забули відвідати. Олена Кажан зустрічає першу весну не в себе вдома у селі Полтавське, бо живе у доньки в Комсомольському. дев'яносто років незабаром відзначить партизанка. Цього рекорду могло і не бути, судячи по життєвим випадкам.
Коли мама захворіла на тиф, і папа прийшов до неї, а її немає. І вона написала йому записку: простим олівцем, Альошенька, прощай, може, більше не зустрінемось. І він до неї прийшов, а і сусіди кажуть, що нема, вона у госпіталі. Як у госпіталі? Тіф. Він туди приходить, знаходить її серед мертвих, жива, лежить, укрита шинелькою. І він туди. Він чуть не розстріляв там е, цього начальника госпіталя. Так, е, коли він до неї вже приходив, на другий день прийшов, вона вже лежить на білих простирадлах, все. А вони кажуть, твій ненормальний капітан прийшов. І так і називали його ненормальний капітан.
Життя – це неоціненне багатство, якому треба радіти. Ось і радіє йому усі дев'яносто років наша лозівська партизанка Олена Кажан. Скоро її ювілей, і на ньому вона знову співатиме улюблені пісні під гітару та пригощатиме гостей маковими рулетами власного з донькою виробництва, як це зробила напередодні Дня Перемоги. Лозівський район, громада Лозівщини провела естафету пам'яті на честь сімдесятиріччя перемоги та примирення, під час якої учні загальноосвітніх навчальних закладів несли почесну варту біля пам'ятників та пам'ятних знаків. З кожного села та селища їхали делегації громадян. По шляху віддавали данину пам'яті могилам полеглих у роки Другої світової. З собою усі привезли жменю землі, аби висипати її на могилу солдатів у селі Катеринівка. Саме в Катеринівці район святкував восьмого травня сімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні.
Ми, українці, зустрічаємо ювілейну сімдесяту весну з Дня Великої Перемоги із непорушною впевненістю в тому, що ніколи не забудемо про ці сторінки історії, про ту страшну ціну, які, яку наш народ заплатив за неї. Ми завжди будемо пишатись подвигом борців за свободу батьківщини. Світла пам'ять про мільйони загиблих та нескорених захисників вітчизни житиме у віках. Дорогі ветерани, герої фронту і тилу, прийміть найщиріші вітання із цим всенародним святом, символом героїзму, самовідданої любові до рідної землі з Днем Перемоги. Бажаю всім від усього серця довголіття і добробуту, бадьорості духу, оптимізму, гарного святкового настрою, щастя в дітях та онуках, Я, ясного сонця над головою. Перемога була, є і буде за нами.
Настоятель Свято-Катерининського храму отець Олександр відслужив панахиду на братській могилі. Присутні на мітингу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та піднесли квіти на граніт, який вкриває могильний пагорб солдатів. Після віддання данини пам'яті була святкова частина відзначення семидесятиріччя перемоги. В Катеринівському сільському будинку культури відбувся традиційний фестиваль воєнної пісні. Гостей свята, окрім пісенних подарунків, пригостили неодмінним атрибутом свята перемоги – солдатською кашею з м'ясом і обов'язкові сто грамів для спомину душ загиблих дідів та прадідів. На мітинг у Ворільці дев'ятого травня зібралося чимало жителів селища, як то кажуть, і старі, і молоді прийшли вклонитися подвигу воїнів-переможців. Ветерани з медалями та орденами на грудях, як завжди, на почесному місці. У привітанні голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров закликав не забувати історію років війни і шанувати ветеранів, які ще з нами.
Мы за ваше мужество, за ваш героизм будем гордиться еще десятками других поколений и расскажем своим сынам, внукам, насколько это страшно и насколько это достойно, то, что вы совершили, что вы были отчаянно смелы и готовы были на самопожертвование за своих близких. Низкий вам поклон за это. А вас всех я поздравляю с этим праздником. Это наш всей общий праздник, достойный, который выстрадали наши ветераны. И мы обязательно его будем отмечать. Что бы это ни стоило, вы настоящие герои. И вы настоящая история. Кто бы что ни говорил и как бы кто ее ни писал. Вы те достойные люди, которые сделали нас такими, какими мы сегодня есть. И обязательно мы подтвердим то, что мы достойны вашей памяти и достойны ваших подвигов. Спасибо вам. А всех с праздником, с достойной, красивой победой. И пусть она всегда будет главным праздником нашей жизни.
Чого коштували ті роки війни, щоб на порозі семи десятиліть покоління за поколінням святкували перемогу? Справді, це свято зі сльозами на очах, їх в Орільці замаскували краплі весняного дощу. Він як знак, що хтось сумує разом з нами за тими мільйонами, які воювали та віддали життя на вівтар перемоги.
Полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.